Сьогодні взагалі у нас була прем'єра нашого нового, можна сказати, танцю. Яка так, плескач.
Плескач.
Тому у нас сьогодні була трошки така привітальний зелене жито з рушниками та новий плескач. Ми готувалися десь весь цей рік з початку цього навчального року. Ми колись виступали, е, да, ми їздили виступати у Німеччину, ми виступали у Німеччині, і так вийшло, те, що в нас були вінки, і е, танець з рушниками трошки інший.
За кордоном.
Е, і так вийшло те, що ми цим рушником... Я, здається, я твою голову, так? Я її... Е, я, я своїм рушником зачепила її голову, і так почала, що вона потягнулась, але все ж таки ми виграли гран-прі і перше місце.
Голову зачепила, начебто. Гран-прі Польщі.
Ми виступали в Польщі, в Німеччині, ми виступали взагалі-то тут, в Києві, ну, ми багато де виступали, кожен рік десь декілька разів. Ми перемагали з гопаком.
М, Да, дуже багато.
Ще був чисто чоловічий танець з нашими хлопчиками, це був е, козачок, здається, чи ні?
Е, Козачок ми теж перемагали і карпатські візерунки.
Чи як він називається? Да, козачок, але є другий. Так, карпатські візерунки, рушники. В той час.
Це виглядає дуже гарно, але дуже складно.
Да, воно дуже гарно, але дуже складно.
Я в садочку завжди мріяла, ну, якось гарно розтягуватися, бути відомою. І ось я захотіла та, на танці ходити.
Мені мама казала, що тут в школі мистецтв проходять гарні танці. А цей, е, вона мене відвела перший раз на танці, я з подружкою пішла. Мені дуже сподобалось, я, ну, типу, захотіла е, піти сюди, і це була, була моя дитинство, е, дитинська мрія, так скажемо.
Я взагалі вибрала народні танці, так як я в дитинстві дивилася по телевізору ці танці, і мені дуже сподобалося. Я також вирішила туди піти.
Е, А мені дуже сподобався цей стиль танцю, і я вирішила спробувати, і мені дуже сподобалося.
Так як це народні танці, і вони, ну, виступають в народних українських костюмах.
А, а я взагалі, тому що я вважаю те, що е, мало хто займається цими танцями, і це така дуже велика рідкість, і ну, цим, цим можна гордитися.
Зараз війна, і багато хто не може нікуди вийти, і вони, ну, багато нас е, показують по телевізору. І хто не має змоги поїхати подивитися на нас, то вони дивляться по телевізору і розуміють, що ще багато українців залишилось в Україні, а не за кордоном, і вони можуть виступати і, ну, довіряти.